Так, значить, добова норма корма. Ось так він виглядає. Всі породи можна давати і маленьким, і великим собакам. З розрахунку на вагу собаки. Всі породи називаються. Значить, для всіх порід. Е, Будемо пробувати давати білому, Шарику, Чоперу, може Мілашику і Фреї. Фрея е, маленьке щеня, звісно, ще, але будемо давати. Ну, по крайней мере, пробувати. Якщо не, пи- не, підійде, не підійде, значить не підійде. Значить, добова, добова норма для білого вісімсот п'ятдесят грам. Ми будемо е, розраховувати, рахувати як е, кілограм. І по п'ятсот грам буде у нас вранці і вечором, наприклад. Ну, практично, да. Практично так само я давала чотири лапи. Тобто е, е, чопів е, добова норма шістсот п'ятдесят грам, е, буде получатися в його е, шістсот п'ятдесят, сімсот, десь по триста п'ятдесят грам за раз. Скільки я взяла? Як сімсот, значить е, триста п'ятдесят грам міряємо. Це, це йому дуже дофіга. Ми будемо йому триста п'ятдесят грам, ми стільки йому не будемо давати. Ми стільки йому не будемо давати. Чого ні, зараз розкажу. Бо чопер кастрований, чопер вже дев'ятирічний, він дуже поправляється. От дві отакі штучки дам. Скільки буде? Значить, йому двісті п'ятдесят вполне хватить грам. Вполне хватить даже. Ну, плюс-мінус. Я ж кажу, дві, отак, дві отакі є штучки. Це максимально, що йому можна. Можна навіть ще менше. Можна вранці менше, вечором більше, але, але не більше, ніж це. Ну, він так і їв чотири лапи. Зараз поміряємо Шарику е, і Мілашику і попробуємо дати Моні. Ну, побачимо, чи взагалі вона його їсти буде. І в кінці закриваємо отак пакет, щоб він не вивітрювався і не окислявся. вісімдесят грам приблизно я їм поважила. Е, сімдесят, вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири. Ну, їм треба приблизно по сімдесят п'ять грам е, Моні і Мілашику. Зараз попробую дати. Моні краще давати для, мал- м, для папі ще маленькі породи, але попробуємо їм- їй такі дати. Вона у нас не сильно переборчива, а, і це не постійний її, її раціон, тож попробуємо дати.